Да. Всім привіт, з вами я, laysich. І ми нарешті граємо в цю ігрушку. Да-да-да. Чувак, тебе це і так не спасе. Це Rivals. Це перше відео по цій грі. Пишіть в коментарях, робити ще по цій грі відео. Ну і я розказую, що сталося і чого мене трохи давненько не було на каналі, десь три або п'ять днів. Мене не було, бо того, що я... Мені було лінь робити відео, а так просто робити відео якось скучно. Навіть не цікаво. Навіть я навіть не знаю, що сказати. Просто граю і, і розказую, що сталося за ці дні. Дні. За ці дні дуже багато чого сталося, дуже багато чого. Але слава Богу, що в нас ще є, що в нас ще є світло. Дай Бог не виклю... Не дай Бог не виключать. Бо... Але зараз не про це. І наше нове відео з Дорітосом майже скоро буде готове. Хто чекає відео з Дорітосом, напишіть канал. Ой, напишіть коментар. Під коментарем я зроблю е, рубрику рубрику е, ві, я зроблю рубрику "Відповідь на запитання". Так що задавайте любі питання, і я буду давати відповідь. Ну і на цьому все. З вами я був laysich. Всім па-па.